Неділя, 8 годин ранку. На календарі 16 червня. Ось і прийшла до нас тихо незамітно друга половина цього місяця. Ну що, на годиннику минула 8 година, я вже казав. Ми з вами вже під лісом. Вийшов трохи пізно, бо всі грибники вже в такий час йдуть з лісу переважно. І з гарними грибами. Ну, той казав, мої гриби ніхто не повізбирав, вони на мене чекають. Швидше не вийшло, трохи зранку господарка, поки туди-сюди, поки встав. От. На сьогодні дуже гарна погода. Ось. Бачите, сонячно. Ось. Тепло. Так що можна буде сьогодні походити, пошукати грибочки. Ну, все, що ми знаходимо, звісно, як завжди, все показую, розказую. А ви, щоб це все не пропускати, звісно, залишайтеся з нами. Гарного вам всім перегляду. Вперед за грибами. Попадають нам перші грибочки, але походу ми їх не будемо брати. Такі два мацьопика. Ось. Хай лишаються, тому ще один. Ну, нема що брати. Хай собі ростуть. Віростуть, віростуть, ні то ні. Йдемо далі. Є у нас перший на сьогодні. Перший гриб і перший зразу білий гриб. Молодий, ось такий покусаний. Стан його вже, сказати, ніякий. Ось. Але перший на сьогодні. Перейшов я вже таку доволі нормальну частину лісу. Позаді грибочки попадаються дуже слабо. Я би сказав, взагалі не попадаються. Ось перший нам білий гриб. Перед цим знайшов двох менших. Таких навіть не брав. От. А по лісі не попадає в цьому ні голубінки, ні ковпака, нічого всього такого. Повністю голий ліс. Буквально я не був в ньому, може, якихось 3 або 4 дні. Ми ще тоді щось збирали, а сьогодні взагалі пусто. Аж страх побирає, де вони всі сиділи. Нема, нема. Навіть не знаю, куди туди йти. Чи то йти знову в інший ліс пробувати. Чи що? Ну не знаю. Далі трохи покрутимося і подумаємо, що робити далі. Ну нарешті. Нарешті нам попадає хоча б якийсь грибочок гарний. Ну, на вигляд гарний. Ось такий білий.
О, ну цей вже нормальний, менш більш. Ну, ми вже далі півгодини в лісі. Перший цікавий гриб. Ну що, аби не останній, як я кажу. О, збоку ще один грибок. Зразу не замітив. І інакший. Ось. Козарич. Біля білого недалечко. Або то вже зранку перейшли. Тут все перебабрали добряче. Ну, якщо гриб росте слабо, то його, звісно, і не знайдеш багато. Бо коли гриба є валом, визбирати його нереально. Скільки б там людей не йшло, ніхто його не визбере. Ну що, ось такі два. Йдемо далі. Є ще один, друзі. І доволі попався цього разу швидко. Прийшов я ось до цього дуба глипнути, така коронна місцина. Ну, біля нього не було, а вище ось біля такого молодого граба. У мосі собі такий зазирає. О, гриб попадає весь молодий і такий попідкусуваний. Це свідчить про те, що грибів мало, а охочих ним поласувати дуже багато. От. Полюють не тільки люди, а дуже багато лісових всяких мешканців. Ну, переважно це слимаки точать. Ну, і він є трохи і хробакливий, бачите, дири. Ну, щось виберемо. Ну що, маємо 4 гриба, йдемо далі. Не знаю точно, але здається, я там бачу ще одного. Теж такий невеличкий, але теж білячок. Не знаю, чи ви замітили, але ось що ми ходимо цей весь час по лісу, кроме білого гриба, нам таки нічого і не попадає. Теж такий поїджений, червивий. Угу. Ну-ну, не знаю, що буде далі, але грибочок попадає слабенько. Йдемо далі. Так, попався нам ось такий малючок невеличкий. Біля нього трішки більший. О. І це так засів під цим грабом. О, який. Не може його рушити. Нічого йому не зробиш, заліз десь там в коріннях. Треба ламати. Ламався. От. Ось такі два Ну, не густо, не густо. Йдемо далі. Ну, але це треба такої. Таких двох мацьопиків я замітив. Ну, а того там от кого пройшов. Дивіться, який. Нормально, я сюди йшов, звідти стежки. Пройшов, навіть не бачу. Вже тих почистив, ставав тих. Позаду мене ось такий сюрприз. Ще один сховався. І теж такий покусаний, бачите? Всі такі пошматовані сьогодні. Ужас. Йдемо далі. Так, і пройшов я зовсім не так і далеко. І бачу я ще одного. Ну, вийшов я тут на горб такий. Тут же попадаються частіше білі гриби. Кроме них більше нічого не попадає. Одного знайшли козара і все. От. Ось такий. На такій довгій нозі. Худючий, гарний. О, такий грибочок. Беремо, йдемо далі. Вирішив все-таки йти в інший ліс. Не хочу більше тратити там часу. Ходив, ходив, нічого такого толкового більше не попадає. Десь там і то такий покусаний, десь там і знов покусаний. От. Йдемо ризикувати знов. Минулого разу ризикнули, пішли, хоча б набрали лисичок. От. І позаминулого теж ризикнули і пішли, набрали трохи білих і ще там всяких грибочків. Ну, гриби трудові, трудові зараз немає їх в нашій місцевості. Аби назбирати, приходиться пройти доволі великі відстані. Ось минулого разу я пройшов дуже багато лісу і позаминулого разу таке саме. І бачу, таке саме чекає на нас сьогодні, аби щось взяти хорошого, підзбирати. Перейшов я от великим лісом, гаєм, там такі попадали зразу в перших днях грибарства, такі файні відбірні білі гриби. Ну, день за днем і щось там заглохло повністю. Минулого разу знайшов ще два, а сьогодні декілька таких маленьких, і то по підкусуванню все. Коротше, йдемо знову туди, зараз через поле, беремо той ліс, а там далі побачимо. Може, підемо іще далі вперед. Ну, як і минулого разу, зразу недалеко від входу в ліс. Ось пройшов буквально, може, метрів 30-40. І нам попадають перші грибочки. Попадають нам ось такі гарні жовтопузики такі. Так.
Кажуть, це якийсь підвид моховика. Ну, у нас називають їх яєчник. Нагадую ще раз. Гриб дуже подібний до білого гриба по смаку. Навіть чимось і може і смачніший. Ну як, має свої смакові властивості. Ну що, таких два на вході. Йдемо далі. Може, цей ліс нам знов сьогодні накидає грибочків, як і минулого разу. Ось така нам попадає перша на сьогодні голубінка. Зелена така. Ось гарна. Чудовий вигляд. Зараз подивимося, чи чиста. Пішов я, глядачі, трошки в інший бік. Ми в цьому лісі були, але сюди внизи я ще не ходив. Тут теж ніби таки прочистили трохи. Раніше вон туди вниз, ну, років вже трошки багато назад, теж ріс білий гриб. Ну, він пропав був повністю, бо ліс був тут такий настільки густий, що гриба тут не було зовсім. Але його прочистили минулого року. Йду ризикувати, подивитися по тих старих місцях. Може, вдруг відновилася грибниця. Ну, зараз подивимося, чи щось з того буде, чи не буде. Вже думаю, таке, трохи потратимо час, але перевіримо, йдемо дивитися. Прогадали ми з вами. Пустився сюди, а тут не так-то прочищено. Прочистили тільки вверху, тут слабо. Нічого тут не бачу зовсім. Вертаємося геть назад з цих заростів. Йдемо туди в чистий ліс, будемо там шукати. Так, замітив я ще один грибочок, але хтось його копнув. Походу моховик. Ось такий. Забираємо, йдемо далі. Ось, я покажу різницю між яєчником. У нього ніжка світла і шапка світла. Цього ніжка червона і шапка така січаста, темна. Ось такі вони, трошки різняться. Йдемо далі. Попадає нам ось такий гриб, не білий, але теж доволі непоганий, смачний. Ось такий ковпачок. Головне, щоб був чистий. Зараз глянемо до нього. Йдемо далі. О, глядачі, є друг. Попадає нам там. Нарешті. Перший білий в цьому лісі. О. Такий молодий красунчик. Слухаємо. Ось він який. Ну, непоганий.
Головне, щоб не останній, як я кажу. Йдемо дивитися далі. Може, ще повезе. Попадає нам ще один невеличкий грибочок. Поки дійшов до нього, замітив я ще одного такого маленького. Такий світлою шапкою, гарний білячок. В корзині у нас вже ось тако, глядачі. Потрішки-потрішки підзбирується, але доводиться потрудитися. Ось такий ще один маленький. Заберу і так щервиві. То літо. Так нормальний розмірчик. Добре. Два. Ну, два. Більше нема. Йдемо далі. Є наступний, глядачі. І теж невеличкий білий грибочок. Ось такий. Ось такий невеличкий. Сумно з грибами сьогодні, дуже сумно. От. Я думав, що сьогодні буде веселіше. Були ми з вами в цьому лісі в п'ятницю зранку. Тоді ще трошки попадали. А я думав, може, 2 дні пройшло, тут щось понаростало краще. Немає. Немає нічого кращого. Грибочки попадають одні якісь малесенькі. Або тут зайшли, повизбирували вже, що більше. Може і такий бути варіант. От. Але я думаю, якби були більші гриби щось, десь би якийсь ще і мені лишився. Немає. Ось таке саме дрібоче і все. Ну, йдемо ще трохи. Лісу є, ходимо до кінця. Що буде, то буде. Далі, напевно, я йти не буду. Другий ліс, нічого немає. Щось охоти більше ходити нема. Ну, дивимося, що з того буде далі. Полюбляють вони дороги. Ну, я вам кажу, що полюбляють. П'ять дорога така йде лісова. Ось. І біля неї зразу собі на фосі росте молодий білий. Теж такий молодесенький бочонок. І два походи назад, що я був в цьому лісі, що ми перший раз тут напали на гриби. Ось іменно в цьому місці був підіймив двох. Тут є ще один. Двох, і там вони ще й одного розтолочив. Так. Ось іменно в цьому місці. І тут ми знову попали на такого красунчика. О, там один, там один. Може, щось нашпотаємо. Йдемо далі. Ну, цей вже Що попав, заслуговує і на призове місце на сьогодні. Теж собі ось тако по дорозі самі. По лісі не ростуть, а по дорогу. Дивіться, який темний такий. Може, це і не білий. <laughs> Може, то і не білий, то я знаю, подивимось. Ага. Не білий. А то дубовий як синяк. Надурив. А я вже думав, що такий чудовий біляк. От. Ну я таки не беру. Йдемо далі. Чесно кажучи, я вже думав, що на сьогодні вже все по грибах. Вже чесно зібрався йти додому. Я лише пустився йти, засік там одного здалека, а підійшов ближче, а їх тут групіровка. Їх тут аж, по-моєму, 4 чи 5. Ось такий один. Бачите, який. Ось. Гарний. От. Так. І туточки. О, точно 5. Бо я думаю, що зразу бачив 5. А він тако заховався. Тут ще таких 4. Один. Цього я замітив здалека. Ось саме більше на сьогодні. От, а біля нього ще. А ці так і покусані. Та вже хай буде. Ще нам на кінець попадають ось такі гриби. Завжди, коли збираєшся йти додому, ось такі сюрпризи. Треба постійно казати: йду додому, йду додому. І вони зразу будуть тобі попадатися. Я так зрозумів. Все, 5, більше не бачу. Мабуть, 5. Ну що, зараз я їх чищу. Ще туточки, де я їх знайшов. Це все обійду. Позаглядаю. Є добре. Та й будемо йти ми ще в один ліс. Так він нам по дорозі. Вже перейдемо, подивимося, що там щось буде, не буде. Типу легко йти у бік додому. Бо то сонце чим раз тим вище, в лісі душно вже. Йде. Так вже доволі довго походив, більше як 2 години, можна навіть і 3 в лісі.
Так, став трохи відпочити, перевести подих, попити води. От. Прилаштувався на такому пні. В корзині у нас ось тако. На годиннику вже можете бачити 11 година минула. Ми вже 3 години добрих у лісі. 8:05 ми зайшли в ліс, якраз 3 години вже минуло. Ось що нам вдалося за 3 години назбирати. Це вже у нас другий ліс на сьогодні. І ліс теж не є маленький. От, знайшов тільки що 5 білих, один біля одного показував. Немає більше, вже обходив тут, крутився, крутився. Нема. Зараз буду йти ще туди до гори, на пагорб. Поверну ще там один ліс. Ну, в ньому теж не весело останніми разами було. Раз бо знайшов 3, один раз одного. І теж молоденькі. Але вже піду. І так по дорозі. Одне або йти сюди зараз дорогою по полі, по сонці. Так сонце, жара дуже душно в лісі, а на полі то взагалі краще підемо зараз вверх, туди на горб. Підніметься і ще через ліс, так і вже буде ближче додому. Там вже 5 хвилин ти вже до хати через поле. Сюди трохи довше, треба йти півгодини. Якщо йдемо ще туди дивитися. Якщо щось ще цікаве знаходжу, звісно, показую. Ну що сказати. Зайшов буквально я в цей ліс, ось недалеко, бачите, світиться. Пройшов буквально декілька кроків і попадає нам один молоденький грибочок ось такий. Не знаю, чи це добрий знак, чи не добрий. Угу, але червивий. Можете бачити. Перед цим я знаходив в тому лісі, теж молоді. Теж повикидав, повністю червиві були. Не було що взяти. Ну йдемо, може ще щось тут повезе. Недалечко, глядачі. Від цього, що я знайшов, маленького, попадає нам ще два. Ось. Отакі. Бачите, молоденькі. Сигнал приємний. Починають грибочки в цьому лісі лізти. Не знаю, що буде далі, бо декілька походів назад я теж був. Знайшов в одному місці. Думав, будуть, ага, пішов далі, не було. Ну, йдемо, ще знайдемо. І буквально я пройшов, може, ще з кроків 10-15. Попадає нам ще один. Ось я тримаю в руках. Ось. І опять молоденький. Опа, це вискочив. Полетів.
І опять молоденький. Саме головне, я корзину вже зложив у рюкзак разом з грибами. Вже взагалі не сподівався щось знайти в цьому лісі. <laughs> Прийдеться все назад витягувати, йдемо далі. Ну все, глядачі. Тепер точно знімаю корзину. Це я поки тримав в руках, але цей, що попав, мушу знімати, витягувати корзину назад. Опа. Зараз показую, що ми знайшли перше. Воно там у траві. Дивіться, який зазирає. От тобі і грибочок. Ага. От тако тобі маєш. Я туди по лісах далеко ходжу, там нічого немає. А вони під носом ростуть. От ти це засів. Оп, пішов. Подивіться, який дебелий ще гарний. Гарний. Гарний, гарний, ти сам тут. І я ось тако, о, пару метрів лише зайшов. Не знаю, що зараз буде далі. Ну я вже за декілька хвилин п'ятий гриб. І то такий. Я вон таку корзину в рюкзак запхав з грибами. Я вже не сподівався взагалі щось знайти. Тут тобі маєш. Витягуємо назад. Йдемо далі. Так, але перше, мабуть, я візьму їх почищу. Так поставлю їх в корзину, не буду я її витягати. А хто його знає? Може, вони тут кинулися, далі не буде. Зараз знову витягну, будемо ходити з нею. Чистим кидаємо їх туди. Щось то знімемо знову. Все, глядачі. Буде нам на сьогодні тих грибів. Дуже добре, що я не витягував корзину, був би дурно витягнув. Ще походив я тут, мабуть, півгодини, а може і більше. Знайшов ще ось отакий один нам попав. Малюк. І все, більше нічого не попадає. Може би ще ходив, такі малі щебати, не маю охоти вже. От. Чого, нічого, більше один той такий попався красень. Трохи змотив воду. Буде того всього. В лісі душно, 12 година дня. Йдемо додому. Ну а ви, як завжди, бережіть себе, своїх близьких. Все буде Україна. А ми з вами зустрінемося на наступних чудових рибалках. І не тільки. Па-па, глядачі.